Як заощадити 16% загальних витрат та скоротити терміни на 39% порівняно з традиційним будівництвом? Швидкомонтовані споруди, відсутність бюрократичних перепон при введенні в експлуатацію, інвестиції в себе замість оренди та максимальна адаптивність під потреби бізнесу. А йдеться про ключові переваги. Які саме? Перше. Швидкість зведення. Потрібні якісні приміщення з необмеженою площею в короткий термін? Припиніть шукати на ринку те, чого не існує. Створюйте за лічені тижні нове або масштабуйте наявне. Це просто із швидко монтованими спорудами. Відчуйте різницю: 8 тижнів проти 46. Скільки у середньому становить термін реалізації проєктів складів капітального будівництва? Це понад 10 місяців. Натомість швидкомонтовані споруди ми ставимо за 2,5. Як це? Конструкція будівель дозволяє. Монтаж типового швидкомонтованого складу площею 1000 квадратних метрів відбувається протягом 3-5 тижнів. Ще один плюс – не потрібна дозвільна документація. Друге – без введення в експлуатацію. Ви стикалися з отриманням дозвільної документації на капітальне будівництво. Це не просто, чи не так? Питання не лише в бюрократичній площині. Проведення будівельних робіт тягне ряд суміжних питань. Оплата праці бригад будівельників, окремо від процесу введення в експлуатацію, розтягнутий в часі процес будівництва, прибирання та вивіз сміття в процесі будівництва та після, що тягне додаткові витрати. Гарні новини. На відміну від капбудівництва, зведення швидкомонтованих споруд не вимагає дозволів та не лишає сміття. Ви отримаєте проєкт на вашій ділянці без бюрократії та з можливістю перевести його в разі релокації. Третє. Мобільність. Швидка релокація. Релокуєте бізнес, візьміть споруду з собою на іншу локацію. Технологія швидкомонтованих споруд робить їх мобільними до зміни місця розташування. Ви можете демонтувати склад, перевести його та встановити без втрат якості на новому місці. Весь процес займатиме лише 2-4 тижні, а міцність компонентів швидкомонтованих споруд забезпечить термін експлуатації не менше 50 років. Якщо не можна змінити ринкові умови, забезпечте себе мобільністю управління активами. Інвестуйте в сталу гнучкість та незалежність від локації. Четверте. Фундамент не обов'язковий. На вашій ділянці асфальт, бетонні плити, тротуарна плитка, ґрунт або щебінь. Оближте хвилювання, все це підходить для зведення швидкомонтованих споруд. Необхідність у фундаменті обумовлюється виключно функціональними потребами приміщення. Наприклад, якщо всередині ви плануєте розміщувати важке виробниче обладнання. І головне, навіть якщо ваша ділянка має різність висот, це нівелюється спеціальним рішенням. Подібні проєкти для нас не вперше, зробимо й вам.
Якщо в двох словах, ми піднімаємо підлогу приміщення на потрібну вам висоту із збереженням ухилу в разі необхідності. Таким чином, ви отримаєте достатню кількість рамп під транспорт різної тонажності та склад потрібної висоти та площі. П'яте. Площа не обмежена. Розширюєте бізнес або, навпаки, потребуєте під одним дахом поєднати декілька ділянок, зберігання, виробництво, офіс, дивіться в бік швидкомонтованих споруд. Завдяки регульованій висоті стелі ви можете застосовувати споруду як під висотне палетне зберігання, так і під штабелювання або мезонін. Завдяки модульності ви отримаєте можливість масштабувати простір до необхідних розмірів. Відсутність колон усередині, широкі можливості за габаритними розмірами, здатність витримувати високі вітрові та снігові навантаження – все це робить швидкомонтовані конструкції оптимальним рішенням для експлуатації за будь-яких погодних умов. Рішенням широкого спектра, яке задовольняє потреби дистриб'юторів, виробництва, ретейлу, логістичних компаній, також військових частин, івент-організаторів та господарств з утримання тварин. Шосте. Надійність та безпека. Швидкомонтовані споруди відомі понад 40 років. Це давно не намет. Вони мають велику кількість вимог, норм та стандартів до якості матеріалів, проєктуванню та правил зведення. Є навіть інститут модульного будівництва в США. Але головне, сертифікована технологія гарантує 50 років експлуатації за будь-яких погодних умов. Припиніть слухати казки про те, як склади здіймає в повітря вітер. Запитуйте сертифіковані матеріали у кваліфікованих спеціалістів з проєктування та монтажу. Стоятиме міцно, на щастя вам, на заздрість конкурентам. Сьоме. Висока ліквідність. Гроші, що роблять гроші. Це про інвестиції у швидко монтовані споруди. На відміну від оренди, технологія швидкомонтованих дозволяє збільшити капіталізацію компанії. Як все прозоро. Ваш бізнес інвестує в себе. Замість кількамісячного пошуку приміщення в оренду, що відповідатиме вашим потребам, вкладайте у власну споруду. Ви отримаєте її готовою під ключ за ті самі місяці пошуку, але так ви лишаєте гроші в бізнесі та отримаєте швидку окупність проєкту. І головне, одразу два величезних плюси. Перше, у разі релокації склад можна згорнути та перевести на нове місце буквально за 2 тижні. Друге, ви можете продати склад. Не шукайте ідеальної оренди, вкладайте у себе. Восьме. Будівництво на орендній площі. Потрібні додаткові квадратні метри, але ви орендуєте приміщення.
Отримати дозвіл на будівництво на орендованій ділянці близько до неможливого, але не з нами. Вихід є законний, простий, дієвий, швидкомонтовані споруди. Вам не потрібно мати право власності на землю для їх зведення. Орендуйте й далі, а заразом будуйте на цій ділянці власну споруду або прибудовуйте необхідну до наявної. Будь-який варіант можливий. Звертайтеся. Дев'яте. Комплексний підхід. Компаній-інтеграторів рішень в Україні достатньо. Sklad Service виграє поміж них завдяки комплексності, досвіду та власній команді. Швидкомонтовані споруди – це конструктор, але який потрібно з розумінням імплементувати в наявну архітектуру ваших бізнес-процесів. А на додачу у нас можна отримати повний спектр послуг від моделювання процесів до вибору стелажних систем, від вибору навантажувальної техніки до підключення систем вентиляції, обігріву, освітлення. Комплексність Sklad Service – це відповідальність за якість наших послуг та ваше заощадження на субпідрядниках. Використовуйте ресурси ефективно. Десяте. Оптимальне використання ресурсів. Як це бачити в проблемі можливості? Спробуйте дивитись під іншим кутом. В багатьох випадках зберігання товару чи сировини не потребує дорогого капітального будівництва, не потребує навіть оренди додаткового приміщення. Відкиньте несуттєве, сконцентруйтеся на кінцевій меті – отримання доходу. Вивільнені гроші від вкладення в капбудівництво спрямуйте на інші потреби бізнесу. Не втрачайте, а заробляйте. Переконали? Телефонуйте та замовляйте. Не переконали? Телефонуйте та запитуйте. В будь-якому випадку ви вже у виграші. Ви знаєте більше і знаєте, хто допоможе зробити ще більше.